Добрий день всім, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Рафаель. Сьогодні от вийшов вечором уже на вулицю. Приїхав тільки з МТЗОК, повечеряв. Думаю, поспілкуюсь зі своїми підписниками. Є така тема, яка в мене давно сидить всередині і не дає мені покою. Дзвоню. Трактор переоформляли ми. Батя, батя коли купляв. О, Еміліо, привіт. Батя, коли купляв три роки назад чи три з половиною вісімсот дев'яносто два точка два, в мене там залишились контакти були з Павлограду там і з Дніпра. Ну, люди, які займаються переоформленням, все. Дзвоню, питаю. Купую новий трактор, розбираю його на запчастини, і в мене залишається техпаспорт на руках. Як я должен продати оцей техпаспорт новому власнику, з якою деталлю від трактора? З блоком, з кабіною. З Павлограда мені відповіли, ми не знаємо, це перший раз таке, без поняття, ми не знаємо. Поняв? Дзвоню тут Олександр, я переоформляв з ним трактор. Ну, ми самі робили. Тобто можна до фірми звертатись за переоформ-, переоформленням трактора, а можна самому робити. Ми вирішили були самі робити, якби пройшли цей путь, але не до кінця все, все рівно. От. Дзвоню Олександру, кажу, купляю новий трактор, розбираю на запчастини, продаю. Остається, залишається на руках техпаспорт.
Папа.
Що мені робити, з чим його продати? А, Еміліо?
Мы можем пойти потом в А Т Б?
В А Т Б?
Угу.
Конечно. Е, говорить, ну вам треба купити техпаспорт. Наприклад, ви на, на фізособу купили, потім приїхати, його списати. Тобто здати техпаспорт, здати номера з двигуна і з кабіни і якби, ну, утилізувати, щоб він, ну, не було його, з, з учета зняти. Е, ну, з учета зняти це понятно, але мені кажеться, що є, можливо, якийсь варіант, що ти продаєш як техніку, тобто техпаспорт. Це тобто як автомобілі продають е, техпаспорт і кузов, наприклад, да? Людина взяла з такого ж автомобіля, там пересипала на новий кузов е, і їздить собі. Ну, наприклад, там гуз-, кузов прогнив або що повністю. Він взяв, пересипав там і їздить на цьому. Я не знаю, ну от мислі в мене такі. Е, чи як ви напишете свій коментар, як ви вважаєте, чи можливо техпаспорт після нового трактора продати, і з чим він должен продатися? З якою деталею від трактора? Це яка в мене мрія, вона ще, хто підписаний на канал, ще три-чотири роки назад Е, щ- ну, бачили відео, я знімав, показував за таку тему, що я хочу купити новий трактор і розібрати його. Це я в Павлограді знімав відеогляд такий. Зараз мікрофермер Юрію дзвонив, зараз з ним поспілкуємось.
Понимаем.
А?
Понимаем.
Та щас підемо, Емілю, а я грошей не брав.
Мы поднимемся возьмем.
<laughs> Підемо візьмемо, да.
Это мороженое.
Щас Юрець візьме телефон.
Мороженое.
Мабуть, працює в полях, дискує. Не бере. Ладно, поїхали далі, друзі. Е, це що означає? Це, наприклад, купили ми вісімсот дев'яносто два. Або з обичним мостом, або вісімсот дев'яносто два точка два. Ну, обичний мост, мост це я маю на увазі портальний.
Не, не.
А от Юрець дзвонить. Юрець, привіт.
Привіт, Раф. Як, ніяк один до одного не дозвонимося.
Да, Юрець, ти е, на Ютубі, тебе бачить вся країна.
Ага.
Тебе, до тебе питання.
Ну.
Ти як спеціаліст. Купив я новий трактор вісімсот дев'яносто два.
Ну.
Розібрав його на запчастини. Продаю. У мене залишається техпаспорт на руках як власник. Хочу продати техпаспорт. З чим я, з якою запчастиною від ем те зе я должен його продати? Должна бути якась запчасть чи ні?
Та ну я не знаю, мабуть, ні.
<laughs> Ну, я розумію, що це ніхто в, в Україні та в будь-якій країні, мабуть, таке не робив, новий трактор не розібрати. Це ж ми, ем те зе ОК, у нас все не так, як у людей. <laughs>
Ну, бач, і хто тебе умним назве? <laughs>
От з чим я должен продати? Знаєш, буває, е, автомобіль продають, знаєш, там кузов і техпаспорт, да? Там кузов голий і техпаспорт.
Ну да, да, да.
Людина там ген- знив кузов, ну, а тут...
Ну, не так, не так йому кузов надо, як техпаспорт.
Да, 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 да. А я тобі задаю питання, от трактор. От, от таке от мисль, отака от. Не знаєш, да, в общем?
Ні, ну я не знаю, я дивлюся, там об'я- об'явлення бувають, що продають там техпаспорт на ем те зе вісімдесят, вісімдесят два, там на ем зе шість.
Ага.
Е,
Ну, запчасть якась.
Типа, я так понимаю, що ти от складаєш трактор, ну як з нуля, да?
Да.
А техпаспорта немає. Ну от купляєш техпаспорт і під цей техпаспорт пляшеш.
Тобто ти маєш на увазі, що я можу продати техпаспорт, неважно скільки він стоїть, там п'ять тисяч гривень.
Та сто процентів.
Да, я продаю її просто техпаспорт.
Да.
Тобто я продаю її без двигателя, без е, Кабіни, без нічого, просто техпаспорт.
Да, да. Та ну без нічого, просто техпаспорт.
Без нічого. Все, Юрець, от ти молодець. Бачиш, оце якась уже відповідь одна є, і ми зараз подивимось, що наші підписники напишуть, що, як, до чого. А по-любому є опитні, є неопитні, о, є взагалі далекі від цього.
Да, та ну, може, я в чомусь не прав, ну я так думаю.
Зараз, да, ну, зараз ми подивимось. Я зараз свою бесіду закончу, і ти почуєш себе через десять хвилин в Ютубі.
Поняв. Добре, добре. <laughs>
Давай, Юрець, пока.
Давай, удачі.
Хорошого вечора. Давай, спасибо. Так, купив я вісімсот дев'яносто два, завіз я його на склад. І тут починається така фішка, що <laughs> береш ключ, а, а душа то плаче, жалко, не хочеться розібрати, взяти новий МТЗ вісімсот зет. Ну як, ну от він новий стоїть, він з салона, він ще поля не <laughs> бачив. І ти береш, розбираєш. Це знімаєш капот в зборі, фари з капота, це ти знімаєш <laughs> передній мост, це ти знімаєш двигатель, лонжерони. Це я вам перечисляю, як він, він, як він планується розібратися. Тобто мост в зборі передній, радіатор в сторону, масляний, водяний, все в сторону. Двигатель в зборі, от з турбіною, з стартером, з генератором в сторону. Лонжерони окремо. Корпус сцеплення окремо. Корпус ка пе пе окремо. Ну, ці тормоза, рычаги, ці всі педалі, все знімаєш. Колеса, звісно, окремо. Навіска повністю розсипається. Тяги окремо, рычаги окремо, розтяжки окремо, все-все-все повністю. С сто десять окремо. Кабіна повністю окремо. Задній міст. По задньому мосту є питання. Задній міст піде пі-, повністю під розборку. Тому що на практиці задній міст не купляють в зборі. Коробку я продавав, сцеплення проміжутку в зборі продавав, двигатель ще не продавав, але дуже багато дзвонять, дай двигатель новий. Новий двигатель це приблизно буде стоїть плюс-мінус, я вам сразу скажу, це десь сім тисяч, е, десь сім тисяч євро. Ну, я по запросам питаю, скільки купить, допустим, до цього я от питав, скільки. От мені сказали були, якщо купити заводський двигун в зборі, це сім тисяч євро. Ну, я, звісно, його не купляв, він дорогий. От. І задній міст, тільки його на практиці, я дивлюсь по своїм взглядам, він, е, в зборі не продасться. Його треба розібрати. Тобто чулки окремо, корпус моста заднього окремо, полуося окремо, диференціал окремо, шестерні великі окремо, ступиці окремо, тобто він піде під розборочку. Кабіна Звісно, такої кабіни в Україні немає, тому що все, що продається, це після реставрації. А нова кабіна, звісно, з новою панеллю, все як положено, з сидінням, все, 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 все. Це, звісно, такого нема. Ну, я однозначно впевнений, що такі люди були б. Це в першу чергу, мабуть, фірми будуть ен де есники. Вони взагалі, чесно, між вами і нами, я вам скажу, фірми, які тов, товки з ен де ес, вони беруть, їм тільки дай. Дай, ми поставимо, без проблем. Тобто, можливо, в них можливості хватає, можливо, в них якби не паряться сильно. Є запчастина, да, купив. Тобто вони купляють, ставляють і все без проблем. Ось такі моменти. Ну, колеса, звісно, розбиратися не будуть. Я маю на увазі шини окремо, камери окремо. Ні, просто колесо. От, ліво, вправо в комплекті, в зборі заднє, ось така ціна. Передні в зборі колеса, ось така ціна. Передній міст в зборі, звісно, можливо, навіть з переднім брусом, щоб людина, яка купила, не парилась там з втулками, з усім. В зборі взяла, клац, поставила на трактор. Капот окремо в зборі. От, ось така ситуація. Що ви на це скажете? І як би ви, міняємося, ви клієнт, я Рафаель продавець. Ви мені дзвоните, говорите: Рафаель, мені треба двигун. А я вам кажу, є двигун ось цього трактора знятий. Візьмете? Ви візьмете такий двигун чи ні? Корпус зчеплення. Я загрузив на евакуатор ем те зе, привіз на склад, розібрав. Він буде для вас новий чи він буде якийсь не новий? Коробка теж саме. Як ви, як покупець, будете відноситись до того, що я вам буду казати, в майбутньому, можливо, скажу, це з трактора, який ми розібрали. От він стояв на площадці, ми його завели, він погарчав там п'ять минут, вперед-назад проїхались, і ми його взяли і розібрали. Дякую всім, пишіть, коментуйте. Якщо реально це бред, напишіть. Рафаель, ти з'їхав з глузду. Якщо реально це така тема, вона ніколи ви такого не бачили і ви перший раз. Ну, напишіть. Ну, в ем те зе ОК у нас завжди якісь такі методи є, якісь. Ми робимо все, не кожен це робить на ем те зе, по темі ем те зе. Макет, наприклад, теж ми робили, мені писали багато. Та бред, що ти займаєшся, ні в кого з магазинів макета нема, а ти херньою страдаєш. Напишіть, мені цікаво. І ця фішка в мене сидить вже давно, років чотири-п'ять. І я оце е, опять згадав за неї і вирішив з вами поділитись. Всіх обняв, жму руку, чекаю ваших коментарів, реальних від душі, як ви на цю ситуацію дивитесь. І відповідь. Техпаспорт в мене на руках від нового трактора. З чим я должен його продати? Должно бути там щось чи не должно? Дякую всім, до побачення, до зустрічі. Чекаю коменти.